Моє ім'я Юлі Сулима. Я авторка першої в Європі конференції InStocks. Це конференція про Інстаграм, про те, як проявлятись, про те, як бути блогером, тому що це те, чим я займаюся останні 5 років. Я також продюсерка експертів. Хто такий продюсер? Продюсер – це людина, яка допомагає експертові запакувати знання і ефективно їх продавати. Просто я ця людина, яка часто стоїть за кадром і відповідає за те, щоб експерт дуже класно заробляв. Також я консультую та навчаю запускам, тому що не кожній людині потрібен продюсер. Але я можу навчити вас або будь-яку людину, як робити запуски, як монетизувати свої знання у форматі, наприклад, онлайн-курсів. Також для того, щоб вам довести, що ви мусите мене зараз послухати, що дійсно буде якась потужна інформація, я вирішила дати вам трішечки цифр. Цифри – це речі, які важко заперечити, це не щось суб'єктивне, це досить тверді факти. Останній запуск експерта, який я зробила в ролі продюсера на охоплення 800, був на 113 тисяч злотих. Я думаю, що таку суму рідко хтось заробляє за місяць з салону або з нігтиків. Тому важливо тут сказати, що запуски – це модель, яка допомагає нам дійсно дуже круто фінансово прокачуватись. Наступна річ – це те, що я консультант з продажів онлайн інфопродуктів L'Oréal Україна, і для мене це велика честь, що такі бренди звертаються до мене як до експерта, щоб я могла допомогти їм давати ще більше користі для їх клієнтів, продавати інфопродукти, онлайн навчання ще більш масово. Навіть великі корпорації розуміють, що це важливо. Навіть великі корпорації розуміють, що це тренд, що це те, що допоможе їм зростати. А, на жаль, деякі експерти досі цього не розуміють. 96 тисяч доларів – це згенерований мною прихід за останні 2 місяці. 96 тисяч доларів, друзі. Подумайте взагалі, які це цифри. Я завжди говорю, що запуски – це також бізнес. І дуже часто це навіть в чомусь крутіше, ніж бізнес. І сьогодні я вам про це також буду розповідати. Ця система запусків і взагалі ці знання, які я маю, вони працюють не тільки зі мною. Слухай, я, наприклад, ріелтор. Ось, наприклад, Дзюба Travel – це ріелтор. Я не хочу вже працювати один на один з клієнтами, я хочу більше, хочу інакше. Окей, я навчу тебе. І люди роблять результати. Але можете мені сказати. Окей, ріелтор, понятно. Там Вікторія SMM, окей, гарне. Ну це такі ніші. А що з Стелою Б'юті? Якісь нігтики будуть? Alright.
Ви можете бачити фотографію ось тут. Це я з коротким білим волоссям, ну, я думаю, можна впізнати. Не в кружечку, а в кружечку Дар'я. Тоді вона до мене прийшла як інструкторка з манікюру, яка, власне, сказала, що я хочу з цього виходити, я вже не хочу пилити нігтики, я хочу інше, я хочу більше. Хто знає Дашу? Даша Шарк? Є, окей, супер. То ви можете знати те, що відбулося з Дашею. Даша зараз просто розриває польський ринок, вона працює на польськомовний ринок. Вона продає своє онлайн навчання, вона просто пре як ракета. І це реальний приклад, як людина дослівно за рік виросла, дякуючи класним інструментам і правильному майндсету. Це людина з вашої ніші. Це молода дівчина, яка за рік зробила прорив. Ну добре, Даша. Є ще хтось? Є. Знаєте Ольгу Фрик? Хтось знає, бачу. Це теж польський ринок. А зараз так вийшло, сімейний бізнес. Мій чоловік є продюсером Ольги. І ви знаєте, <laughs> для мене це шок. У дівчини 23 тисячі підписників. За два вебінари. По факту, за один уікенд, четвер і субота, за 2 дні вони роблять більше, ніж 40 тисяч євро. Тут я округлила, але вони роблять більше, ніж 40 тисяч євро за 2 дні на продажі знань цієї людини. Для мене це вражаючі цифри досі. Не дивлячись на те, що я з ними працюю кожного дня, я все ще вважаю, що, здається, не всі поки що усвідомили силу того інструменту, який у нас є. Інстаграм, інтернет, наші підписники. Які зараз думки у вас в голові? Скільки коштує продюсерство? Є ще якісь думки? Я теж так хочу. Угу. Я вас розумію. І це правильно, у вас має бути зараз думка, чому вони, а не я? Чому вони, а не я? Що є в них такого, що вони можуть монетизувати такого, чого я не вмію? У вас тут зараз в залі сидить 450 людей. Невже тут не знайдеться 1/4, 100 людей, які насправді по скілам, по вмінням, по роках досвіду не дорівнюють цим дівчатам чи іншим дівчатам, де 100% я так знайду. Але що вас відрізняє? Чому вони роблять 40 тисяч євро за 2 дні, а ви ще поки ні? І відповідь ось тут. Будь-яку людину, яка досягла успіху, яка фінансово себе збудувала, будь-яку людину, якою ви захоплюєтесь, від вас відрізняє одна річ. Будь-яка успішна людина прийняла рішення. Певного дня вона прокинулась і прийняла рішення стати успішною людиною. Це не набір рандомних ситуацій, які з нами стаються. Це покрокова, методична робота кожного дня. Прийняти рішення і дії в напрямку цього рішення.
Ви знаєте, я теж була такою Юлі 1.0. Це я. Я ще тут працюю дизайнеркою в рекламній агенції і роблю графіки для найбільших польських брендів, таких як Decathlon, таких як банки BNP Paribas, Western Union. Я роблю анімації для Spotify, які висвітлюють в Лондоні на величезному 20-метровому екрані, але я заробляю 3000 злотих. І я сиджу в цій кухні, тут посміхаюся, але десь за кадром 100% були моменти не такі веселі. Я думаю, блін, невже це все? Невже це все, на що я спроможна, на що спроможен мій талант, взагалі мій якийсь внутрішній потенціал? Чи мої роботодавці взагалі хочуть бачити в мені цей потенціал? Чи я насправді буду ходити ще рік чи два на роботу, на 10-ту, пити ту каву третю, четверту, п'яту, до 11-ї, щоб не сідати до цієї роботи, працювати, чи саме до 6-ї, чи саме до 20-ї, чи саме до 21-ї, якщо треба було. Тому що я хотіла зробити надгодини, щоб заробити більше. І я думаю, блін, невже це все? І таке питання теж до вас. Чи реально це все? Чи реально ви працюєте, чи ви плануєте працювати так, як ви працюєте зараз, протягом наступних 5 років, 10 років? Більшість з вас тут в залі, ви дуже молоді. Але чи ви можете собі уявити, що ви робите, власне, те, що ви зараз робите, до 40 років? Хто може собі це уявити? От в кого зараз той рівень, що, в принципі, я можу робити ці самі дії до 40. Підніміть руку, будь ласка. Я хочу вас побачити. А що таке? Є одна дівчинка, дві, клас. На 451? Якщо ви хочете мені щось сказати, мусите голосно, тому що до 40 можливо, а далі вже треба починати думати. А ще якщо можна там, не знаю, до 35 і пізніше, в принципі, це дуже важливо. І ми часто, коли хочемо щось змінити, хочемо в тому числі змінити своє фінансове становище, ми думаємо, окей, як я, да? Я хочу більше заробляти, заробляю 3 тисячі злотих, то буду більше працювати. Я буду приходити раніше на роботу, виходити раніше. Алло, Юлі, а можна працювати в суботу, бо у нас дуже важливий клієнт. Та, може, тому що знаю, що мені заплатять додатково за ці часи. Але ж розумієте, працювати більше – це дорога в нікуди, це дорога в вигорання, це не вирішує нашої проблеми. Ми можемо працювати наполегливіше, але в цьому теж дуже швидко приходить Обмеження. Ми не можемо весь час працювати на 100%. Ми не можемо весь час вилазити з себе, щоб дати від себе якийсь екстра результат. Ми також хочемо жити. І ми хочемо, щоб наша робота допомагала нам жити класне життя, а не щоб все наше життя було тільки роботою. І завжди на своїх виступах я задаю питання, що ви обираєте працювати більше, ефективніше чи наполегливіше? Ну, звичайно, тут червона таблетка, вона трошки так підказує, що треба її вибрати, працювати ефективніше. І я думаю, ви з цим погоджуєтесь. Погоджуєтесь? Що це, в принципі, логічно. Окей. Але чомусь ми все ж вибираємо працювати більше, да, дівчата? Брати більше клієнтів. Я знаю вас, розмовляла я. Ви знаєте, працювати більше – це історія, коли ми продаємо свій час за гроші. Всі ми проходили цей етап, і більшість з вас зараз знаходиться на цьому етапі. Ви приходите на роботу в свій салон чи в салон когось, у кого ви працюєте, і продаєте свою годину роботи за якийсь фінансовий еквівалент. Це система one-to-one, коли є ви і є клієнт. І ваше масштабування, воно дуже обмежене, тому що у вас є обмежена кількість годин, та-дам, тільки 24 в день, і ви не можете працювати 24 на 7, бо вам потрібно відпочивати. І у вас є обмежена кількість людей, так? Коли ви продаєте час за гроші, ви не можете сподіватися, що ваше життя кардинально зміниться. Я мушу вам сказати, що це найпростіша і найбільш неперспективна модель. Але ви можете змінити цю модель. І ця модель – це модель one to many. Один до багатьох. Це модель, яку ми використовуємо в запусках. Це модель, в якій ми продаємо рішення за гроші, не час. А рішення, воно дорожче. І рішень ми можемо продати безліч. І продаємо одне рішення багатьом людям в одну одиницю часу. Це і є працювати ефективніше. За одну одиницю часу робити більше роботи або продавати більшій кількості людей. І схема абсолютно прозора, схема абсолютно логічна. Але чомусь ми вибираємо залишатись в системі one-to-one. І просто працювати більше, і просто піднімати свій чек, який теж має свої обмеження. Ви знаєте, запуски вони бувають абсолютно різними. Я не знаю, що ви чули про запуски. Сьогодні щось, можливо, почули перший раз від мене, а можливо, щось бачили в Інстаграмі. Але запуски вони бувають і на 5 тисяч доларів, і на 50 тисяч доларів, і на українському ринку, повірте мені, і на мільйон роблять.
Запуски можуть бути такими, що ви продасте якийсь курс на 50 тисяч євро, але у вас буде пізніше довгий строк виконання обов'язків. Тобто ви ще півроку будете, наприклад, працювати з цими людьми, тобто не можна сказати, що ми це заробили за місяць, тільки за той час, який триває виконання обов'язків. Ми можемо зробити запуск, наприклад, на 10 тисяч євро, як це в мене було на один день, і не виконувати обов'язки. Не в тому сенсі, що ми говоримо, я вам нічого не продавала, а в тому сенсі, що ви робите такий продукт, після якого ви його продали, і все, він автономний. Люди там дивляться уроки, умовно, ви відпочиваєте 10 тисяч євро, ваш заробіток. Звичайно, бувають і невдалі запуски. Але якщо ви навчитесь цьому, я думаю, що у вас не буде з цим проблем. І знаєте, можна довго, я можу дуже довго вам розповідати, які вони класні, що вони дають, скільки можна заробляти. Давайте факти. Всі знають дівчину з цього слайду, правда? Всі знають Леру Рому, всі були в Красиво Project, я сьогодні зранку була. І цей приклад цієї людини, він доводить одну, не одну, але одну з дуже важливих речей. По-перше, один з елементів вашого бізнесу, або навіть кором вашого бізнесу, можуть бути запуски. Лєра Рума зробила один з останніх своїх запусків з оборотом 500 тисяч доларів. 3 роки тому, 2 роки тому ніхто не знав, хто така Лєра Рума. Ну, принаймні тут у нас в Польщі, так? Я б сказала, що за рік людина зробила фурор і робить запуски на 500 тисяч доларів. Чому вона, а не ви? Б'юті кухня, її проєкт, який був конкретно в ніші б'юті, приносив їм, поки воно не закрило, щомісяця там 6-7 мільйонів гривень. Щомісяця. Чому вони, а не ви? Тому я скажу вам, що запуски – це бізнес. Якщо вам важко зрозуміти, що таке інфобізнес, то ви можете перекласти це на свою зрозумілу мову. Те, що в нас немає офісу, те, що в нас немає місця, куди ми приходимо, ще не означає, що там немає ознак бізнесу. Запуски – це бізнес високомаржинальний, швидко масштабуючийся, динамічний, актуальний, тобто трендовий, і в нього є дуже низький поріг входу. Що таке високомаржинальний? І що таке низький поріг входу? Я тут би поєднала ці дві речі. Ви мусите розуміти, що для того, щоб вам зробити перший запуск, вам не потрібно невідомо що. Вам вистачить $500 на те, щоб зробити сайт, і, можливо, на якісь там дрібні витрати, там, не знаю, асистентка, підрядник, що завгодно. І ви робите запуск за допомогою своїх знань. Ви продаєте, пізніше записуєте продукт, коли ви вже розумієте, що у вас є люди, які хочуть у вас навчатись. І цей поріг входу, він мізерний. Ви за $500 жоден бізнес не запустите. Ви не монетизуєтесь на 5-10 тисяч євро з 500.
В жодній легальній іншій схемі, яка мені відома. Розумієте? Для цього, тому це круто. Тому в запуск йде дуже багато розумних людей, тому що це просто. Ми можемо за місяць протестувати, спробувати і мати фідбек від світу. Запуски – це швидко масштабуючийся бізнес. Ви можете вирости від запуску до запуску навіть з X2. Ви через півроку можете бути абсолютно в іншому місці, якщо зараз приймете рішення, тому що все відбувається дуже швидко. Але я хочу вас познайомити з таким інструментом, як декомпозиція. Тому що зараз для вас ці цифри, вони, мені здається, досить такі абстрактні. Але як заробити 5 тисяч доларів? От я думаю, що плюс-мінус, якби ви з першого запуску заробили 5 тисяч доларів, то я думаю, що для більшості це було б окей, правда? Я права? Да? Схвалена, поховала головами. Тобто мені так дивно, тому що звук відбивається від цих стін, і я знову чую себе, і вау, я як в радіо. 5 тисяч доларів. Давайте розкладемо. Насправді ця сума, вона взагалі не страшна, якщо взяти в руки просту математику, яку ми дуже не любили в школі. Я не любила, але використовую її раз в житті зараз в одному місці, коли роблю декомпозиції своїх запусків. 5 тисяч доларів – це лише 10 продажів по 500. Сюрприз, сюрприз! 10 людей, в принципі, не звучить так страшно, правда? Тому хочу вам сказати, що декомпозиція – це інструмент, який відкриває очі. І я зараз вам показала наглядно, що кожен день ви виступаєте на сцені і не розумієте, як з цим працювати. Зараз 30 секунд. І я буду намагатись вам довести, що ми не в Кармеліті, що ми не інфоцигани, в нас нема коней, що ми реально бізнесмени, ми розумні люди, ми розуміємо, що ми робимо. Що таке запуск? Запуск – це коли ми збираємо, аналізуємо, прогріваємо і продаємо. Дуже просто. Це найпростіша історія, яку я можу розповісти, щоб ви зрозуміли, що таке запуск. Запуск – це коли ми збираємо людей у своєму блозі і збираємо ми тих, кому ми резонуємо. Це не просто якісь люди, вони вже прийшли до вас в блог, вони вже натиснули кнопку «Підписатись», тому що ви їм резонуєте. Ми аналізуємо людей, ми дізнаємося, що їм важливо, що їм цікаво, що в них болить, чому вони нас дивляться. Ми починаємо розуміти цих людей. Ми прогріваємо їх, ми доносимо людям ідею, що ми можемо бути їм чимось корисними і дати їм якийсь результат. І ми продаємо. Ми даємо людям рішення, яке може вирішити їх проблему, і беремо за це справедливі гроші. Ось що таке запуск.
Це коли у нас є люди, які вже нас люблять. Це коли у нас є люди, які вже нам довіряють. Ми знаємо, що в них болить. І ми беремо справедливі гроші за те, щоб вирішити ці питання. Це не про впарювання, не про втюхування. Це про те, щоб мати дорослу позицію в дорослому світі. І не просто роздавати свої знання подругам, знайомим, настраювати таргет сестрі, брата, не знаю, там, сестрі троюрідної якоїсь тітки. Тому що ну так. А це за те, щоб брати гроші, за те, щоб вміти. І робити це масово. Влада Гармаш, я думаю, більшість з вас знає цю блогерку. Одного разу в неї був день лотів, і вона продала своє наставництво, місячне наставництво за 10 тисяч євро. Що туди входило? Ведення запуску, скажімо так, кілька зідзвонів, ну, я думаю, там, можливо, 3-4 зідзвони, можливо, вона десь там аутсорсила свою команду, щоб вона допомагала людині, яка купила цей лот. Тобто, в принципі, вона продала лот за 10 тисяч євро за один день з невеликою кількістю зобов'язань, українською зобов'язань пізніше. Так? Юлі Сулима зробила свій власний запуск на 42 тисячі євро і згенерувала 54 тисячі євро своїм експертам. Я думаю, дякую! Я думаю, що ви розумієте про те, що найбільші гроші зараз в запусках. Найбільші гроші зараз в запусках. А як ви думаєте, яка найбільша перешкода до цих грошей? Страх, самооцінка. Ви. Найбільша перешкода між вами і вашими грошами великими – це ви і ваше мислення. Власне, страх, самооцінка. Ви думаєте про те, що там багато вже людей робить запуски, робить курси. Ось і ось ця, ось ця, вони топи. Ви думаєте про те, що куди мені, якщо вже є вони? Ви думаєте про те, що у вас маленька аудиторія. Ви думаєте про те, що у вас не куплять. Ви думаєте про те, що ви не вмієте. Найбільша перешкода між вами і вашими грошима – це ви і ваше мислення. Але я скажу вам, кожного дня люди приймають рішення. Ви думаєте, що вже багато експертів, які роблять запуски? Окей, але кожного дня люди шукають собі наставника. І їх наставником можете стати ви. Ви думаєте, що люди не куплять? Куплять. Подивіться навкруги. Все продається, все купляється. Кожна друга, бо навіть кожна сидить з пакетиком. Ви кожен день витрачаєте гроші, а якісь вони не куплять. Дивно. Ви говорите, не вмію. Скажіть, навчусь. Я 5 років тому не знала, що таке воронка, я не знала, що таке прогрів.
Я вміла тільки робити дизайн. А зараз я роблю запуски на 40 тисяч євро, розумієте? Я навчилась. Ви говорите, що у вас мала аудиторія. Але з якої цифри починається велика? Чи хтось з вас при народженні отримав інстаграм, в якому було 50 тисяч підписників? Хтось отримав такий подарунок? Бо я ні. У мене теж вона колись була маленька, пізніше стало більше. Це нормально. Це зміниться, коли ви створите з себе експерта, який заробляє більше, якому готові платити більше, який себе оцінює на більше, який перестав продавати свій час за гроші, який почав монетизувати свій досвід, експертність, свої знання. Повірте мені, все зміниться. Ви можете думати, у мене не та цільова аудиторія, вони не заплатять, в мене вже і так висока ціна, там, я не знаю, багато вже такого, всім, кожна третя вже веде ці інструкторські курси, а як підніму ціну, то не куплять. Ви думаєте так, я знаю, що більшість з нас думає приблизно ось так. Але ви маєте змінити це. Ви маєте думати, окей, я маю знання, які допоможуть іншим зростати. І це буде магнітом для ваших нових клієнтів. Я маю знання, я вмію налаштовувати таргет. І я знаю, що якщо я вийду на сцену, я знайду клієнтів, тому що це потрібно людям. Я знаю, що я 5 років ходила на конференції, ходила на різні лекторії, ходила на інструкторські курси, вчилась працювати, блін, з цим вирівнюванням. І я знаю, що мої знання допоможуть іншим пройти цей шлях 3 рази швидше. Я знаю, що це вартує грошей. Ви маєте задавати собі питання, яке буде вас рухати вперед. Чому вони, а не я? І важлива думка, яка стосується продажів, і ви повинні її запам'ятати. Сильні не купляють у слабких. Поки ви не станете сильним експертом, поки ви не знайдете цю силу в своїх знаннях, в собі, в своєму голосі, в тому, що, як ви говорите і доносите, у вас не буде сильних клієнтів. Якщо ви хочете працювати з людьми преміум, ви мусите стати преміум для них. Клієнти – це наше відображення. Абсолютне. Те, як ми про себе думаємо, як ми себе позиціонуємо, вони точно так нас щитуть. І ваше мислення про гроші, про те, як ви про них думаєте, як ви відчуваєте їх в своєму житті, диктує вашу поведінку, в тому числі поведінку онлайн. А це створює паттерн у вашої аудиторії. Пам'ятайте про те, щоб стати сильним експертом, до якого будуть приходити так само сильні клієнти.
Твердим навичкам, таким як тригери, воронки, як показувати кейси, а які у клієнта є етапи прийняття рішень, як там маркетинг налаштувати. Це все, цьому всьому я вас можу навчити за 2 місяці. Я навчаю цьому за 2 місяці на своєму продукті, алгоритм запуску. Це не проблема. Інструменти є. Проблема тут. Гроші знаходяться усюди. Все, що ви тут бачите, все це було куплено за якісь гроші, хтось за це заплатив. А інструменти заробітку грошей, в тому числі великих, вони теж давно відомі. Вони є у людей, вони є в мене, вони є у дівчат, які продають свої навчання, які стоять на сцені. Вони є. Питання в тому, чи кожна з вас готова ці інструменти прийняти. Я вам дуже дякую. І якщо ви хочете дізнатися більше про запуски, про те, як ефективніше працювати, про те, як стати цією людиною, на яку будуть дивитись і казати, чому вона, а не я, напишіть мені в Директ слово «лайм», просто слово без емоцій, і ви перейдете в бот, де я вам подарую безкоштовне відео. Ви його подивитесь у вільний для себе момент і дасте для себе відповідь, чи це те, що вам підходить, чи, можливо, варто ще трішки попрацювати більше. Дякую.
Юлія Сулима, Юлія.